Це одна із прикордонних ділянок із Республікою Білорусь на Рівненщині і, за словами військових, ворогу краще й не думати наступати на поліський напрямок зі сторони Білорусі, адже він надійно охороняється. Зокрема, на Рівненщині усі підрозділи Зе Ес У, а також добровольчі формування готові відбивати можливі вогневі атаки.
Тут виконується на даний час завдання щодо посилення охорони та оборони державного кордону. На даному ділянці місцевості тут визначені відповідно всі система позицій, рубежів, мінно-вибухові загородження, інженерні загородження, які не дадуть противнику безперешкодно перейти безпосередньо через цей пункт пропуску.
Важкопрохідна або ж взагалі непрохідна, так військові говорять про цю ділянку державного кордону на Рівненщині. Вона не працює ще з початку пандемії коронавірусу.
На лінії державного кордону з Республікою Білорусь, яка в свою чергу захищена, це у нас противотанковим ровом, який з ширину чотири метри, глибину два метри, а також по всій ділянці розташовані мінно-взривні загородження, мінні шлагбауми, лісові завали. Тому дана ділянка взагалі є важкопрохідною, а якщо можна так сказати, непрохідною для ворога.
Останнім часом все частіше мережею шириться інформація із різними датами ймовірного наступу зі сторони Білорусі. Проте, за словами прикордонників, жодної активності, яка могла б вказувати на підготовку до близького наступу, наразі немає.
Поки що на даний момент обстановка на кордоні з Білоруссю спокійна, ми постійно відстежуємо її за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає. Поруч з кордоном Рівненщини ми не бачимо ніяких скупчень, є е, звичайне прикриття державного кордону Збройними силами Республіки Білорусь.
Військові кажуть, готові до будь-якого розвитку подій, навіть якщо доведеться жорстко зустрічати ворога.
У нас немає таких даних, що хтось там поки збирається кудись на когось наступати. Всіма вогневими засобами і методами будемо зустрічати ворога.
За словами начальника Рівненської О В А, військові використовують кожен день для укріплення прикордонної території різними видами захисних споруд.
Насичення території саме військовими сьогодні максимальне. Можу сказати, що тут і Зе Се У, в тому числі Те Ер О, і Нацгвардія, і всі складові безпекової, безпекового сектору. Тому за кордон, де Рівненська область, ми спокійні. Можемо всіх громадян заспокоїти, що сьогодні ситуація більш стабілізована, ніж будь-коли за час повномасштабної агресії. Це стосується і укомплектування військ, і наявність озброєння, і особового складу.
Також на кордоні Рівненської області визначають ділянки для будівництва паркану, який вже розпочали зводити на межі Волинської. Ефективність такої бетонної стіни можлива тільки у поєднанні із іншими фортифікаційними спорудами.
Найефективніше він показує ця захисна споруда у вигляді паркану в поєднанні з протитанковим ровом. Сьогодні з прикордонниками і ООО «Волинь» та Бригадою Т Р О сто чотири ми будемо визначати саме місця і послідовність дій. Будемо використовувати таку захисну споруду, як паркан, а місця визначаємо і продовжуємо підготовчі дії.
Нагадаємо, Рівненщина має двісті вісімнадцять кілометрів державного кордону із Республікою Білорусь. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.